Привіт! Я ваш особистий помічник по роботі з конструктором ViyarPro. І сьогодні я рада представити вам нашу нову розробку LED-конфігуратор. Я детально розкажу, що це таке, як з ним правильно працювати та як оформити замовлення. Нас чекає багато корисної інформації, тому давайте не зволікати і одразу переходити до найцікавішого. Почнемо з головного питання: що це за розробка? LED-конфігуратор дозволяє оформлювати замовлення готових до монтажу комплектів меблевого освітлення на базі світлодіодних стрічок та супутніх компонентів, профілів, вимикачів, сенсорів, блоків живлення, необхідних проводів тощо. Тобто тепер легко можна оформити замовлення на комплект меблевого освітлення в конструкторі ViyarPro. Зараз будемо детальніше розбиратись із нюансами роботи конфігуратора, але спершу авторизуємось у наш аккаунт ViyarPro та ознайомимось із асортиментом необхідної продукції. Посилання на каталог освітлення для меблів ви знайдете в описі під цим відео. Отже, вітаю вас в нашому LED-конфігураторі. Одразу зазначу, що конфігуратор працює за наступною схемою: один блок живлення, одна схема підключення світлодіодних стрічок. Якщо в проєкті меблевого освітлення передбачається використання двох або більше блоків живлення, необхідно створити кількість проєктів відповідних кількості блоків живлення. Інтерфейс LED-конфігуратора ViyarPro складається з трьох частин. Перша частина – це графічна зона. Тут будуть відображатись всі додані компоненти схеми. Друга частина – це панель компонентів. Тут у вигляді списку відображатимуться всі додані в схему компоненти. Третя частина – панель конфігурування окремого компонента. На цій панелі ми можемо налаштувати компонент та вибрати необхідні опції. З інтерфейсом розібрались, тож можемо розбиратись із деталями роботи на конкретному прикладі. Ми бачимо, що в нашому новому проєкті вже є доданий компонент блок живлення, який відображається в графічній зоні. Внизу панелі компонента ми бачимо його опції налаштування. Обов'язкові опції компонента виділені червоною зірочкою. У нашому випадку в компоненті блок живлення вибір безпосередньо блоку живлення є обов'язковим. Решта опцій, таких як мережева вилка, вимикач 220 вольт, провід, є опціональними. Перш ніж переходити до конфігурування компоненту, рекомендуємо створити повну схему підключення світлодіодних стрічок. Та перш ніж почати додавати наступні компоненти, звертаю вашу увагу на важливу деталь. Сенсори 220 вольт різних типів та стандартні механічні вимикачі кнопки обираються в опції «Вимикач» компоненту блок живлення, а не додаються окремим компонентом. Окремими компонентами додаються лише низьковольтні сенсори 12 вольт. Як ми бачимо, для створення схеми підключення Конфігуратором передбачається два типи з'єднань – послідовне та паралельне. При наведенні курсора на іконку паралельного або послідовного з'єднання конфігуратор пропонує обрати один з двох компонентів – світлодіодний модуль або вимикач. Давайте вкажемо послідовне з'єднання та оберемо вимикач. Наш компонент додався в графічну зону, а також відобразився на панелі компонентів в правій частині екрану. Тепер даний компонент доступний до конфігурування. Для цього достатньо клікнути на нього лівою кнопкою миші на панелі компонентів. Якщо ми помилково додали не той компонент, то ми можемо легко його видалити, навівши на нього курсор миші в графічній зоні та клікнути на відповідну іконку, або клікнути на кнопку «Видалити» на панелі компонентів. Давайте додамо ще декілька компонентів до нашої схеми. Ми створили просту схему з трьома світлодіодними модулями, підключеними паралельно до блоку живлення. Кожен світлодіодний модуль має окремий вимикач, але жоден з них поки не сконфігурований. Про це нас попереджає значок «Увага» навпроти кожного компонента на панелі праворуч. Давайте сконфігуруємо наші LED-модулі. Давайте оберемо модуль LED 1 на панелі компонентів праворуч. Бачимо, що на панелі конфігурування опція світлодіодної стрічки виділена червоною зірочкою. Як я вже казала, це означає, що опція світлодіодної стрічки є обов'язковою для цього компонента. Давайте клікнемо на іконку «Додати» у вікні опції LED та оберемо світлодіодну стрічку. Вкажемо LED-стрічку з теплим білим світлом. При виборі певної світлодіодної стрічки автоматично відфільтровуються сумісні до неї профілі. Давайте клікнемо на іконку «Додати» у вікні опції «Профіль» і переглянемо, які профілі доступні для нашої стрічки. Вибір достатньо широкий. Пропоную обрати накладний алюмінієвий профіль від Lumine в чорному кольорі. Тепер, після того, як ми обрали профіль, конфігуратор автоматично відфільтрував сумісні лінзи та заглушки до профіля. Так само клікаємо на іконку «Додати» у відповідному вікні та обираємо лінзу, наприклад, молочного кольору, та вказуємо запропоновані заглушки. Важливо, якщо проєктом передбачається використання сенсора в профіль, він обирається в опціях «Вимикач в профіль», а не в окремому компоненті «Вимикач». Вікно опції «Вимикач в профіль» ми бачимо ось тут на нашій панелі. Давайте додамо інфрачервоний сенсорний вимикач, що реагує на рух руки. До речі, на нашому YouTube-каналі є відео з детальною інструкцією по встановленню подібного сенсорного вимикача та з купою прикладів та лайфхаків прокладання дротів. Також внизу нашої панелі конфігурування бачимо вікно, в якому нам необхідно вказати довжину нашого освітлювального модуля. Звертаю вашу увагу, що параметр довжина враховує розміри заглушок профіля, якщо вони обрані для світлодіодного модуля. Тобто, якщо проєктом мебелі передбачається паз в деталі під врізний LED-профіль довжиною 800 мм, в LED-конфігураторі треба вказати параметр 800 мм або 799 мм. Сама світлодіодна стрічка для компонента відрізається в найближчий розмір відповідно до її параметру кратність різу. Давайте вкажемо довжину модуля 1500 мм. Також нам необхідно додати провід. Клікаємо на кнопку «Додати» та обираємо необхідний. Вкажемо його довжину 1500 мм. Для того, щоб визначити потрібний переріз проводу, ви можете скористатись ось цією таблицею рекомендованих перерізів мідного проводу для підключення світлодіодної стрічки 12 вольт. Звертаю вашу увагу, що при виборі світлодіодних стрічок Slim шириною 5 мм для застосування з профілем Slim, прихованим або системами профілів Гола рекомендується обирати провід з перерізом не більше 2 на 0,35 мм квадратних. Дана рекомендація пов'язана з тим, що провода з більшим перерізом не поміщаються в паз профілю Slim, прихованого або гола і можуть бути пошкоджені при укладанні стрічки в профіль. Звичайно, кожна обрана опція може бути видалена або змінена. Наприклад, давайте змінимо лінзу, клікнувши на відповідну кнопку зміни. Оберемо напівпрозору. Готово! Ті ж самі операції ми проводимо і для інших двох LED-модулів нашої схеми. Тепер ми можемо переходити до конфігурування вимикача. На панелі компонентів обираємо наш перший вимикач. Як бачимо, компонент вимикач має дві опції – провід та вимикач корпусний. Вимикач корпусний є обов'язковою опцією для даного компонента. Опція провід вказує на вхідний провід 12 вольт до вимикача. При виборі проводу необхідно враховувати розмір пазів в ДСП-деталях, передбачених для укладання проводів. Я оберу ось цей провід. Також ми можемо задати довжину нашого провода. Тепер давайте оберемо вимикач. При виборі сенсорного вимикача необхідно розраховувати, щоб його потужність була більше, ніж потужність підключеного до нього навантаження. У нашому випадку до вимикача підключена LED-стрічка, яка має номінальну потужність 9,6 Вт. Довжина нашої стрічки 1500 мм. Тобто навантаження на вимикач буде дорівнювати 14,4 Вт. Клікаємо на кнопку «Додати» та обираємо вимикач із запропонованих варіантів. Наприклад, сенсорний вимикач 116772. Готово! Наш перший вимикач сконфігуровано. Ті ж самі операції ми проводимо і для інших двох вимикачів нашої схеми. Після того, як ми налаштували низьковольтну частину схеми, повертаємось до блоку живлення. Конфігуратор має вбудовану систему валідації потужності схеми. Тому, коли ми клікнемо на кнопку «Додати» у вікні опції «Блок живлення» ми побачимо відфільтровані позиції, що відповідають потужності нашої схеми. Я оберу ось цей блок живлення. Зазначу, що система валідації блоку живлення відстежує зміни, що вносяться в схему. Наприклад, давайте змінимо довжину нашого другого LED-модуля на 2500 мм.
Конфігуратор попереджає нас, що потужність блоку живлення не відповідає схемі. У такому випадку необхідно замінити блок живлення на більш потужний. Перейдемо на панель конфігурування блоку живлення і у вікні відповідної опції оберемо більш потужний блок. Наприклад, блок з потужністю 250 Вт. Готово! Також ми можемо обрати мережеву вилку та вхідний провід. Клікаємо на кнопку «Додати» у вікні опції «Мережева вилка» та обираємо із запропонованих варіантів. Я оберу пряму вилку з артикулом 176410. У графічній зоні ми бачимо, що додалось відображення мережевої вилки. Якщо говорити про вибір проводу, то тут є певні нюанси. Загалом до вибору конфігуратор пропонує два проводи – двохжильний та трьохжильний. Якщо в проєкті використовується блок живлення з заземленням, то необхідно обирати трьохжильний провід. Якщо використовується блок живлення без заземлення, наприклад, в пластиковому корпусі, то можна обрати як двохжильний, так і трьохжильний провід. Відповідно до обраного нами блоку живлення, я вкажу трьохжильний провід. Готово! Наша схема складена. Бачимо, що на панелі компонентів немає попереджень про несконфігуровані компоненти. Це значить, що ми можемо перейти до перегляду специфікації та оформлення замовлення. Клікаємо на кнопку «Специфікація» у правому нижньому куті. Конфігуратор вивів специфікацію компонентів та послуг відповідних до складеної нами схеми. Тепер ми можемо або сформувати замовлення, або повернутись до редагування нашої схеми. Клікаємо на кнопку «Сформувати замовлення». Бачимо, що конфігуратор відобразив меню «Заявка». Заповнюємо усі необхідні поля для оформлення замовлення. Ми можемо вказати коментар до замовлення, а також прикріпити файл. Це може бути корисним у випадку, коли схема передбачає спайку жгута по схемі замовника. В такому випадку можна надати схему у вигляді малюнка або PDF-файла, в якому будуть зазначені специфічні речі, які не можуть бути відтворені в конфігураторі. На цьому все! З нашим новим LED-конфігуратором оформити будь-який проєкт меблевого освітлення буде значно простіше. Не забудьте поставити вподобайку, якщо урок був корисним для вас. Пишіть у коментарях, як вам наше нове оновлення, та задавайте питання, якщо вони у вас залишились. А я чекатиму на вас у нашому наступному уроці. До зустрічі!